Вітаю, друзі, у новому відео. На екрані троянди ще квітнуть, а отже, це відео я знімала раніше, а саме в жовтні. В жовтні була в мене пересадка в цій зоні, але я трішки забула за це відео і не е, змонтувала вчасно, не виставила його, тому зараз ось в грудні хочу показати, як я змінювала цю зону. У мене тут трояндочки зростають з гейхерами. Була також розпаковка ось цієї сосни. Кому цікаво, прикріплю посилання на це відео. І в мене така ідея додати сюди більш повітряних рослин, а саме злакових, ну і трішки хвойних. Ось я тут показую, що в мене є і ялівець, наприклад, да, який я вистригаю в такій формі, але все ж таки мало цього. Туйка також у мене тут в формі такого чупа-чупса. І все, в принципі, по хвойним немає більше, ось сосну додам. І також поділити потрібно гейхери і додати злакові рослини, які б додали трішки такої повітряності, легкості. Гарний ось такий кущ цинерарії, але мені здається, він занадто такий масивний, великий, дуже він виділяється, скажімо так. А хотілося б такі рослини, які б доповнювали красу троянд. Отже, частина відео присвячена розпаковці. На місцевому ринку я придбала декілька злакових рослин, а саме ось така е, злакова рослинка, як гусятник. Він такий повітряний, ми бачимо, да, його волоть, вона така дуже ніжна, ледь помітна навіть, але я думаю, коли їх буде більше, воно ну, буде так більш, скажімо так, насиченіше видно і виділятиметься ця рослинка. Особливо, якщо додати суцвіття гортензії. Мені це дуже подобається. Дуже цікаво подивитися, який корінь, тому що ну, поділка така невелика, сто п'ятдесят гривень, здається, я заплатила за кожну з цих позицій. Але, ну, подивимося, яке буде коріння. Сумніваюсь, я вже коли дивилась тут розпаковку цю знімала, що я вже сумнівалася, що воно буде гарним. Але на ринку чомусь не попросила продавця показати. Так, ну що ж, наступна рослинка — це у нас така ось бронзова осока. Є різні сорти.
На жаль, ось тут не підписана у мене на горщику саме що це за сорт, але, як ви бачите, він досить такий високий. Тобто ми знаємо, така бронзова осока, вона може бути низькорослою, але от мені здається, для троянд, звичайно, щоб ці е, гілочки, да, з трояндами якось гармоніювали, то потрібно було взяти більш щось таке високе. Дуже цікавий колір, мені подобається, він такий бронзовий і такі ось завиточки, як кудряшечки, <laughs> начебто на кінчиках, теж класно виглядають. Думаю, коли кущ більш так розростеться, стане масивнішим, то воно ще буде більш пишніше і класно буде теж в поєднанні із трояндами. Ну, злаки взагалі швидко наростають, тому, думаю, з цим проблем не буде. І ще одна рослинка, це, думаю, ви вже впізнали, андромеда. Поруч із вересовими, такими як Еріка чи то верес, так, ця рослинка з цієї категорії, але ось вона трішки відрізняється, звичайно. Ось такі е, забарвлення ніжно-сизо з розовинкою такою цікавою, такими ось пагонами вистрелює, навіть розростаються. І знову ж таки для посадки ми будемо використовувати ті ж самі технології, які і під час вересових рослин, тобто підкисляти наш ґрунт. І ще одна така ось пачечка, декоративна цибулька, такі ніжні голівки має, подаруночок зробили мені. І ось теж я хочу поділити ці цибулинки на дві такі кочечки і десь ось додати цвітіння, період цвітіння цієї рослинки. Саме ось ми бачимо в червні, кінець травень, початок червня. Тобто це якраз буде, я думаю, співпадати із трояндами, це цвітіння, тому теж дуже цікаве таке ось поєднання. Почала з того, що викопала свої гейхери. Погляньте, як вони вже повистрелювали, то потрібно ось це все, що у нас, ну, оголилося, скажімо так, його заглубити, щоб і кущ декоративний був, і щоб він гарно розвивався. Далі ось такий ще кущик невеличкий, думаю, в принципі, теж зможу його поділити. Трішки він такий під трояндами не витримав напору. На ось цей, я не знаю, які сорти, назви, але цей взагалі дуже потужний, він такий двокольорний і наріс дуже мощно. Так, а тут уже я розставила свої покупочки, як я це бачу, ось так з трояндочками таке поєднання. Думаю, буде класно виглядати. Також сюди поруч зроблю таку кочечку із цими аліумами, поділю, як я вже сказала, цибульки. Ну і по всій клумбі такими компаньйонами теж пододаю ці мої різні сорти гортензій, господи, не гортензій, а гейхер. Ось так, наперед сюди цю меншу поставлю, вона така більш мініатюрна, але листочок дуже в неї такий красивий. І особливо мені подобається, коли гейхери квітують, і теж оці їхні високі суцвіття, як вони комбінуються із квітами троянд. Це, ну, гарне, на мій погляд, поєднання. Андромеду посаджу під туйку, а ось сосну, ну, в принципі, там, де я її і планувала, там і залишила. Далі ось тут розміщу мій гусятник і також один кущик гейхери, та ось тут додам теж аліум, щоб ну, такі були, знову ж таки, повтори. Помічник, як завжди, зі мною контролює процес, ну а ми працюємо. Дійшла черга до посадок, і ось таке коріннячко осоки ми можемо помітити. Воно видно, що рослина нещодавно була пересаджена і ще ну, тільки-тільки починає заповнювати ґрунт у горщику. Щодо посадки андромеди, ми бачимо ось така рослинка, корінець тут досить гарний, і він таким тоненький має корінчики, ну така, як у вересових, от як і в рододендрона, така як мочалка формується. Посадкову яму, для того, щоб підрихлити ґрунт, у нас такий досить важкий чорнозем, я додам е, пісок, також гранули для підкислення сірка і трішки там є гранул для гортензій добрива. І ось основне це такий ось хвойний опад. Все це я закладаю в свою яму посадкову, додам ґрунт звичайний, який викопала з ями, і гарненько все це перемішаю і вже буду висаджувати сюди андромеду. Нічого, в принципі, складного. Еріку я так висаджувала, чудово вона наростає, все їй подобається. Сподіваюся, що андромеді теж підійде такий е, ґрунт мій, да, така посадкова яма. А, а вже результати того, як буде виглядати ця клумба, ми з вами побачимо навесні. Всім пока-пока!